Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога від людей всі благодаті. За твою святу опіку і за всю твою любов, ублажати тебе буде піснями священних слів. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога від жінок всіх благодаті.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Нехай панує в серцях ваших мир Христовий. Слово Христове нехай у вас перебуває щедро.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Читання з книги Вихід. Того часу каже фараонова дочка матері дитинки: візьми оце дитятко та вигодуй його мені, а я дам тобі за це заплату. Взяла жінка дитятко і вигодувала його. А як дитятко виросло, привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина. І надала йому ім'я Мойсей, кажучи: з води, мовляв, витягла я його. А в книзі Сираха читаємо: є в тебе діти?
Виховуй їх і вже змалку роби гнучким їхній карк. Є в тебе дочки, дбай про їхнє тіло і не дивися на них занадто весело. Видай дочку твою, і велике діло зробиш, та віддай її за чоловіка розумного. Це є Слово Боже.
За твою святу опіку і за всю твою любов, ублажати тебе буде піснями священних слів. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога від жінок всіх благодаті.
Дорогі в Христі, багато з нас є обдарованими, здібними, талановитими, пристойними. Але є між нами також люди мало обдаровані, хворі, слабі, немічні, каліки, розумово відсталі. Декому з нас у суспільстві дісталося краще, гонорове, престижне місце, вища посада, але є і такі між нами, що мусять бути задоволені тим, що мають, чим наділила їх доля. Дорогі батьки, Господь Бог дав вам таланти, дорогоцінний скарб. Це діти, продовження вашого роду і наше майбутнє. Наша матір духовна, Святий Костьол, отримавши місію від Ісуса Христа, зобов'язує батьків виховувати своїх дітей у релігійному дусі.
Дорогі в Христі, минулого разу ми роздумували про те, що для доброго і мудрого виховання дітей обов'язково потрібно сердечного слова, слова батьківської науки та упівнення. Сьогодні зосередимо свою увагу на тому, що для доброго виховання потомства ще потрібно зірке, чуйне і пильне батьківське око та каральна батьківська рука. Немає і ніколи не буде на світі такої дитини, якої не потрібно було б пильнувати. Чим здібніша і слухняніша дитина, тим більше потрібно її пильнувати, тому що злий дух не спить, але тим більше старається, щоб таку дитину вирвати з батьківських рук. Диявол дуже пильно стежить за доброю дитиною, зазіхає та чатує, як хижий звір на здобич. Подібно як злодій, який крадькома, проникнувши в універмаг, краде не мило чи якісь цвяхи, а шукає найкоштовніші речі – золото, діаманти тощо. Дорогі батьки, дивіться і контролюйте, де ваша дитина перебуває, чим вона займається, з ким ваша дитина товаришує і грається, які речі має, а може ці речі вкрадені, за що ваша дитина купляє собі різні речі, де вона бере гроші, чому від твоєї дитини чути запах спиртного чи папіросів?
Чому твоя дитина ночами часто не буває вдома? З ким вона ходить і чим займається? Чи контролюєш свою дитину? Чи вона відмовляє побожно ранішній і вечірній пацір на колінах? Чи в неділю і свята твоя дитина побожно вислуховує святу месу? Чи ви, батьки, довели свою дитину до першої святої сповіді? Чи дитина часто приступає до сповіді і святого причастя? Чи ходить регулярно на катехізацію? Чи в школі не пропускає уроків? Про це, дорогі батьки, добре подумайте. Може, деякі батьки не звертають на це уваги, то я хочу вам, дорогі, підсказати: мамо, тату, хіба ж ти не бачиш, що твій син, а може й дочка, повертається додому після опівночі, що від нього чи від неї пахне спиртним, чути запах якихось трав від папіросів? Чи такий син, така дочка може бути добрим сином, доброю дочкою, добрими членами суспільства, а в майбутньому добрим чоловіком, батьком, парафіянином? Що ви, дорогі батьки, про це думаєте? Хочу навести вам свіжий приклад, що для доброго виховання дитини потрібне зірке, чуйне і пильне батьківське око.
Було це другого листопада у задушний день, коли на нашому цвинтарі за померлих відправлялася служба Божа, Свята Меса. Після Святої Меси відбулась урочиста процесія. Під час цієї процесії хтось зауважив, як біля гарного мармурового пам'ятника побожно молилась жінка, а її шістнадцятирічна донечка, одягнена дуже модно, придивлялась на себе у віддзеркалюючий пам'ятник і наводила прическу, придивлялась на своє розкішне убрання. Ось, дорогі батьки, яке виховання. Мама молиться біля могили померлих, а донечка вертиться перед пам'ятником, як перед дзеркалом. Ось така культура деяких наших молодих дівчат. Мамо, хіба ж ти цього не бачила? Чому не підсказала своїй дочці: дитино, ми прийшли на цвинтар помолитися за померлу нашу бабусю, яка тебе бавила. Тут біля неї лежить твій батько, який так тобою піклувався. Тож помолімося разом за наших померлих. Мамо, чому ти біля могили не звернула уваги на поведінку своєї дочки? Пізніше будеш нарікати, що твоя дочка зійшла на бездоріжжя, а тепер закриваєш очі на її поведінку.
Шановні батьки, великим нещастям є, коли згорить дім, але в сто разів більшим нещастям є, коли загине навіки твоя дитина, її безсмертна душа. Пам'ятайте добре, що про старшу дитину потрібно ще більше заботитися і пильнувати її. Народна поговірка каже: малі діти – малий клопіт, великі діти – великий клопіт. Наведу вам приклад. Одного разу хтось запитав певну жінку, чому вона так пильно стежить за своїм дорослим сином, який вже закінчив інститут і працює на високій посаді. Інтелігентна мама так відповіла: малу дитину потрібно пильнувати, щоб не покалічила собі коліно, не розбила вікна, а дорослу дитину треба ще більше пильнувати, щоб не розбила, не покалічила собі життя та життя своїм батькам, тобто, щоб не зійшла на бездоріжжя і не пішла дорогою блудного сина. Дорогі батьки, чуєте, яка мудра відповідь? Для доброго виховання дитини, крім сердечного слова, слова науки і упівнення, крім зіркого, пильного і чуйного ока, ще потрібна батьківська каральна рука. Про це нагадує батькам Святе Письмо, щоб своїх дітей виховували у послусі.
Якщо маєш дерево на городі, потрібно його підчищати, інакше воно збуяє і мало буде з нього користі. Подібно і в серці дитини вибуяє схильність, пожадливість до зла, якщо батьки змалку не будуть їх витинати з серця дитини. Сьогодні на світі є все менше і менше людей з добрим характером. Чому це так? Це походить від недоброго виховання. Якщо батьки дитині нічого не відмовляють, і кожне її хотіння, бажання, примхи, кожний каприз відразу виконують. Якщо дитина привикне до того, що тільки покаже своїм батькам капризи, почне кричати і відразу все отримає від батьків, чого тільки захоче. Якщо обсипемо дитину баловством і розплеканістю, то чи ж тоді можна дивуватися, що характер дитини зіпсований і що вона, коли виросте, не зможе собі нічого відмовити? І внаслідок цього життя дитини буде дуже і дуже важке з батьківської вини. Якщо добро вашої дитини лежить вам на серці, дорогі батьки, то не будьте забагато м'якими і добрими для дитини. Не піддавайтеся капризом дитини. Привчайте дитину до покірності, до послуху. Вчіть дітей своїх дисципліни змалку. Якщо маленького деревця не піднімеш і не вирівняєш, то пізніше, коли виросте, вже не вирівняєш грубого дерева. Шановні батьки, пам'ятайте і знайте, що карати дитину потрібно з розумом. Невірно буде, якщо дитину будеш карати там, де її можна одним добрим словом побудити до послуху. При каранні дитини потрібно дотримуватись справедливості. Не карай дитину тоді, коли ти знаходишся в злості, в пасії.
Ніколи не повинно бути так, щоб дитина твоя казала: «Мама мене б'є, бо є зла і пасіона». Але завжди поступай, тату, мамо, так, щоб дитина зрозуміла, що мама мене б'є, батько мене б'є, бо я на це заслужив. Дорогі батьки, сьогодні ми роздумували над тим, що для доброго і мудрого виховання дітей потрібно зірке, чуйне і пильне батьківське око та каральна батьківська рука. Отож, подумайте добре, як ви виконуєте свої батьківські обов'язки у вихованні дітей. Візьміть собі до серця вказівки сьогоднішньої науки, чувайте над своїми дітьми, пильнуйте їх, бо диявол, як лев ревучий, кружляє біля кожної дитини, щоб її пожерти. Але ви будьте мудрі і противтеся йому при вихованні ваших дітей, шановні християнські батьки. Нехай добрий Бог вам у цьому допоможе. Амінь.